Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 14 лютого 2026 року. Подивимося, які сьогодні енергії, який день, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Ну ні, ну п'ятірка мечів, ну на що вона нам? О, ще й п'ятірка пентаклів на дні колоди, нічого собі. Дві кризових таких енергії. Брак ресурсів. Знаєте, і п'ятірка мечів – це вже наслідок п'ятірки пентаклів. П'ятірка пентаклів – це брак сили, брак ресурсів. Зараз вірусів багато ходить, інфекцій. Ну, маємо хвороби, коли нема бажання, нема сили, нема часу, нема грошей. От в кожного щось своє, і от таке, яке від того нема настрою, і нічого не хочеться, і навіть не хочеться підняти голову і подивитися, що навколо відбувається. Такий пригнічений стан, труднощі, які ми переживаємо, які ми відчуваємо. Для когось відчуття ізоляції, для когось відчуття покинутості, для когось це негаразди, боротьба, для когось це безробіття, а для когось це ось такий просто стан внутрішній. Дайте мені спокій. І от на фоні цього стану ми починаємо один до одного проявляти агресію, претензії, бо вже п'ятірка мечів – це вже сварка, шукати, хто винен, шукати крайніх, суперечка, агресія, залякування, конфлікт, проявляти ворожість на фоні стресу, виясняти відносини, а ти такий, а ти така. Ну, і по п'ятірці мечів кожен хоче бути, останнє слово, що було за мною, поставити крапку, вколоти якнайбольніше. По п'ятірці мечів треба дуже бути уважним, що ми говоримо, тому що ці слова вже не повернути, вони не витираються з пам'яті і залишаються назавжди. Ну і п'ятірка мечів також має властивість відрубувати від себе людей. Отож, якщо в вашому житті, в вашому оточенні є люди, які вам зайві, заважають, неприємні, спокійно можете їм все висказати, все, що ви про них думаєте, ви їх позбудетесь. Ось така сьогодні енергія. Ну що ж, Ну, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Сьогодні так, День закоханих, 14 лютого, Святого Валентина, і маємо вияснення відносин. Ну, всі накручені, всі вже агресивні, всі такі. Ну і так, п'ятірка мечів для нас. Пам'ятаєте, так, що може програтися небезпекою, будьте обережні. Що нам буде допомагати сьогодні? Ну, вісімка кубків. Коли ми залишаємо те, що вже більше нас не наповнює, не гріє, не тішить, не радує. Чи це ситуація конфліктна, чи це людина конфліктна, чи це стосунки, чи це робота, чи це, ну, все, що завгодно. Відпускаємо, йдемо геть на пошук істини, пошук себе, пошук кращого життя. Залишаємо щось позаду для того, щоб позбутися, залишити ось все це, що в нас було, і претензії, і стан покинутості. І вісімка кубків – це завжди такий емоційний наш стан, але вона завжди йде в перспективу, завжди йде до кращого. Що ми йдемо туди, де буде справді краще, і залишаємо те, що в себе вже віджило, що вже не приносить ні радості, ні задоволення. То ми сказали все, вилили з себе все, звільнилися від негативу, від того, що нас турбувало, мучило. І йдемо. Що нам буде заважати? Ну, така якась енергія сьогодні. Не можна сказати, що гнітюча, але, ну, не святкова, принаймні. Що нам буде заважати? Ну, вогонь. Так, тому що справді вогонь – це не дуже добрий помічник, коли ми і так накручені, знесилені, втомлені, і так багато претензій, багато всього назбиралося, і вогонь не найкращий помічник в цій ситуації, тому що вогонь не дає нам тверезо мислити, вогонь не дає нам спокійно вияснити і розібратися. Так? Вогонь – це імпульсивність, це агресія, це сварка, коли нам хочеться от ще й додати пристрасті, так, в це вияснення відносин.
Ну, ми заховаємо. Але, знаєте, сьогодні не дуже високі такі енергії. Дивіться, п'ятірка, п'ятірка, ну і в позиції, що допоможе, вісімка. Знаєте, можливо, навіть це просто піти провітритися, вісімка кубків. Вийти, прогулятись, пройтися, щоб все це осіло, вивітрилося, подумати, заспокоїти свої емоції. От я нам бажаю сьогодні всім вісімки кубків. Бути в такому стані, розуміти, що все вийшло, і виходити на інший рівень. Йти до кращого. Позбулися всіх негативних емоцій, все, що нам дошкуляло. Все. Не треба більше повертатися до того, ну, такого стану, який нас знесилює. Недаремно у нас була п'ятірка пентаклів, тому що оце всередині, що накопичилось, що там травилось, варилось, воно нас і пригнічувало, і знесилювало. Все, ми цього позбулися, залишили і наповнюємося позитивом, радістю, заповнюємо цей простір, який звільнився, емоціями зі знаком плюс. Ну що, мої любі, мирного і спокійного дня нам сьогодні. Гарного настрою. Обіймаю вас міцно, дякую, що ви в мене є. Залишайте, будь ласка, свої відгуки, коментуйте, діліться своїми враженнями. Ставте вподобайки і хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі!